Атака Кунів з бровки. Лівим флангом. Кунів. Кунів, Груша. Груша Макарчук. Хто краще? І Гулько на місці. Кунів, атака правою бровкою, права бровка. Євгена пройшли. Пас в центр поля. Удар Кунова. Вже другий удар. Передача. Максим головою перший. Де підбір? Гулько на місці. Ще в праву бровку. Влад Школярчук. Атака з правої бровки. Влад Школярчук, що зробить Влад? Подача! Гарна подача! Ух! Бачите, трошки не виграв позицію Артем Коцюба. Неприємна втрата від Бугайця. 10-й номер. Удар. Ой-ой-ой-ой, а це вже було дуже схоже на щось близько до голу. На Бугаєць, Бугаєць. Бугаєць, друга обрізка. Щось не йде гра у Бугайця сьогодні. В простих, простих пасах. Ну нічого, Влад дуже сильні відбори. 0-1, Карс пропускає. Нічого, хлопці, не випускайте голови, зберіться і продовжуйте. Я зараз, на мою думку, саме головне не почати сваритись. Знімає м'яч. Кунів з бровки. Подача. Що, не було там офсайду? Ні, Тарас Прислуцький з м'ячем. Ще одна подача. Буде ні. Є ще одна подача. Скидка, Макарчук. Атака Кунова. М'яч у голкіпера Карса. Пас в центр. Місько Влад. Місько Влад на Цвика. Цвик. Цвик. Цвик, ай! Майстер довгих передач Прислуцький Тарас. Хоча людина грає здебільшого футзал. Кунів. Удар. Гулько. Міськов.
Місько втрата. Зробили з правого захисника Кунова кращого гравця матчу. Хаймець перший. Міськов. Дем'янчук. Цвик. Цвик. Вознюк. На! 1-1! А Карс забиває гол. Гарна атака. Тим часом Вознюк з м'ячем. Цвик. Цвик на Вознюка. Яка зв'язка? Цвик, Вознюк. Коцюба. Коцюба, Школярчук. Школярчук. Розхитує удар. Що, Карс гарно починає другий тайм з удару. Атака з флангу Кунова. Удар. Блін, ну. Вознюк. В інший фланг. Зубарєв. Зубарєв Павло з правого флангу. Зубарєв Павло, удар. Ах, гарно, гарно. Зубарєв, перевод на Школярчука. Школярчук з м'ячем. Школярчук, іди в прорив. Удар! Удар! Ай! Ай! Удар! Ай! З метра! Атака з флангу команди Кунів. Макарчук. Гулько кращий. Школярчук. Гарно, гарно, гарно. На добиванні нікого. Груша, Макарчук, Сачук. Уф, чуть Сачук Вадим не відзначився голом, дуже близький був. Кунів. Кунів, Кунів з м'ячем. Груша, удар. Гулько на місці. Кулініч на Коломиса, Коломис, подача з лівої жовклої грудьми. Відбиває м'яч. Сачук. Груша, удар. Гулько Віталій на місці. Божок, простріл, простріл! Гарно! Гарно! Вознюк. Вознюк, подача. А-а-а! Контролює м'яч на Грушу. Груша протягує, Груша тягне, Груша вниз на Сандака. Ой, як небезпечно. На Кулініча, Кулініч проривається, Кулініч проривається. Зубарєв, жовта картка. Потрібний фол тактичний, зупинив стрімку атаку суперника. Подача.
Ух, це, мабуть, чистий гол. Груша Макарчук. Ну, Макарчук один із тих, хто сьогодні дуже надійно зіграв. Один із кращих гравців матчу, на мою думку. Кунів удар. Сондак. Жовкою. Ох, Гулько намертво, ні-ні.
Блядь! Блядь, не випускай!
А, не бачу. Не бачу. Гулько, перше. Бокової. Зубарєв. Зубарєв. Пас на Сачука. Сачук. Простріл. Пас на Божка. Божок на Вознюка. Вознюк. Божок. Бесащук, гол! 2-1! Інтеркарс виходить вперед! Оце то матч! О-хо-хо! Іди сюди! Да, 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 да! Да, 2-1, 2-1. Кунів, до побачення.